Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні була у перукаря. Бачите, мене зробили стрижечку таку. Я, до речі, до цієї дівчинки ходжу вже дуже давно. Недорого, 200 гривнів. Хто поважає, на Богдана Хмельницького вона працює, дам телефон. Вийшла в ефір для того, щоб сказати, що оці окуляри, які я вам рекламувала, вже, на жаль, немає в каталозі. І не знаю, з'являться ли вони ще, тому що в наступному каталозі вони є. Але, дівчатка, хто очікував, на жаль, немає. Замовляйте якийсь інший колір. От. А ще хочу розказати вам, що помада. Помада користуюсь завжди тільки з олівцем. Так що, тому що вони не видно. У мене жіночка замовила помаду і каже, її майже не видно на губах. Каже, тому що я завжди використовую олівець. І тому роблю колір, контур, і помада тоді краще виглядає, і губи тоді більш ви собі вирівнюєте так, як вам подобається. Так що отак от, дівчатка, <laughs> такі новини. Окулярів поки що нема. Кому треба недорогий і хороший перукар, дам телефон. Чудова дівчина, стриже недорого, дуже якісно. У мене десь півроку держиться форма. Так що запитуйте, якщо вам треба перукар, недорогий і хороший, дам телефон. А я йду знову роздавати ваші замовлення. Дівчинка запитує аромати, несу їй аромати показувати. А вам всього найкращого, хорошого дня. Я в Одесі, так що кому що треба негайно, може, яка продукція на подарунки. Завтра у нас День батька, якщо я не помиляюсь, 18 червня. Так що запитуйте, чоловічих ароматів багато дуже. Запитуйте, багато чого є в наявності, дуже непоганими цінами. Все, пока-пока.